Намагалися потрапити до Молдови у причепі зерновозу. На Буковині викрили черговий канал незаконного перевезення чоловіків через держкордон. Організатором злочинної схеми виявився 36-річний мешканець Дністровського району. Йому вручили підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі понад 900 тисяч гривень. Відомо, що буковинець допомагав вісьмом чоловікам незаконно перетнути держрубіж. За свої послуги він отримав від 3 до 6 тисяч доларів США з особи. Досудове розслідування триває. Ще одні правопорушники прямували через гори до Румунії. Вночі за допомогою фотопастки на ділянці відділу Селятин вдалося виявити двох чоловіків, мешканців Херсонської та Івано-Франківської областей. Вони намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією, користуючись гірським маршрутом. Під час перехоплення групами реагування один з порушників вдався до втечі. Щоб його зупинити, було здійснено декілька попереджувальних пострілів. Згодом втікача затримали неподалік держрубежу. Відносно чоловіків складено протоколи про адміністративне правопорушення.